Це саме для любителів рибалки, охоти, або ж хто живе десь в такій місцевості, де звичайний автомобіль легковий не проїде. До вашої уваги УАЗ Hunter 2008 року випуску. Щоб ви розуміли, це автомобіль куплявся в салоні міста Києва у 2008 році і до сьогодні один єдиний власник. 125 тисяч кілометрів рідного пробіга. Автомобіль має зелений колір, але перефарбований в такий, як зелений Раптор. Дуже багато допрацювань було, дуже багато сил і грошей було вкладено. Як бачите, тонування відбувалось. Також перекльопував саме рамку на вікна. Все виглядає досить симпатично. У нас легкосплавні диски 15 і дуже-дуже висока гума. Це у нас 75-та гума. По машині все працює. Мотор 2.7. Мастила та фільтра мінялися скрізь. І в коробці, і в роздатках, і в мостах, і в моторі. По салону у нас замінювалися передні сидіння з Патріота. Є регулювання ручні по висоті, по вильоту. Оцей момент мені дуже, дуже сподобався. Це справжнє дерево. Знаєте, як на лакшері автомобілях такі роблять невеличкі вставочки з дерева. Тут просто півдуба на одну рукоятку і на другу рукоятку просто півдуба пішло. Уявіть собі. І це ж все, напевно, ручна робота. Є гідропідсилювач керма, 125 пробіга, різні датчики, різні кнопочки, п'ятиступка механіка, поніжайки, повишайки. Плюс до всього мотор 2.7 409, самий кращий мотор цієї лінійки. Роздатка зубчаста. Так, отак все у нас виглядає. Такі масивні кенгурятники спереду, ззаду. Фаркоп обов'язково є. І тут дуже багато всього різного. Фільтр майже новий, бачки антифріза. Оце масло авто заливалося, є ще антифріз, такі пластикові вставки. Вони тут замінені під колонки. І є рідні, не вирізані ще. Отакі дивани у нас. Бачимо стеля. Ну, тобто все по-хазяйськи. Їде дійсно класно. Власник на цьому автомобілі їхав 160 по трасі. Уявіть собі, на такому бабоні 160 по трасі треба бути сміливим хлопцем. По розходу палива, якщо їхати 90-100, то літрів 11. Якщо ж їхати швидше, то і розхід буде само собою більше. Отакі туманочки, все по електроніці працює, їде класно і, в принципі, без зауважень. Я знаю точно, що наша аудиторія найкраща і обов'язково дивиться це відео зараз той, хто саме хотів цю машину. На вас і розраховуємо 6 тисяч доларів, один власник салона, 8 рік випуску, УАЗ Hunter. Чекаємо.